Смородину перекручували. От, а дочка каже: "Мама, подивись, такий вибух, чуєш?" Кажу: "Чую". Але кажу: "Втікаймо". Я не встигла те сказати, на дорогу тікаємо, ми в літній кухні були. Ми два шага тільки пройшли. І така волна нас кинула. І я вже нічого не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, очнулась, дочка кричить: "Мамочка, ти жива, мамуля, ти жива?" Кажу: "Жива, донь", але в цей момент я тако подивилась вверх, літають балки з хати, як на вітрі бумажки. Дуже сильне, великої потужності був цей взрив.
78-річна Ніла Окрушко – одна з 82 постраждалих внаслідок вибухів на підприємстві у селі Березина Глибочицької громади 2 липня 2025 року. Ніла розповіла, що з дитинства мешкає в селі Березина. Протягом усього життя будувала будинок з чоловіком.
Велику біду наробило це горе нам, дуже велике. Я навіть не могла подумати, що в такому гарному селі можуть побудувати таке, що може зробити таку біду людям.
За словами Ніли, після вибухів рятувальники та правоохоронці допомагали мешканцям вибратись з-під завалів та переносили постраждалих до траси.
Там була дуже велика пробка, і там нас перекладали у скоро. Зразу, зразу нас чекали на цьому, нас попереносили на носилках, попереносили в палати і почали вже нас обдивлятися і определяти, що якої тяжкості люди.
Жінка розповіла, що продовжує лікування у лікарні №2 імені Павлусенка.
Лікарі дуже чуйно відносяться. Почуваю себе набагато, звісно, краще, хоча це вже 8 день пройшло. Такі в мене дуже була черепно-мозгова травма. Ще я не спішу виписуватися, тому що, бачите, і руки трясуться, і все. Ну, дасть Бог, все буде добре.
Василь Шутенко, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії, каже, що 2 липня до лікарні №2 імені Павлусенка привезли 12 людей. Також ще одна людина звернулась самостійно.
На сьогоднішній день у нас перебуває на стаціонарному лікуванні дві особи. Всі вони поступали, на щастя, в середньої важкості або легкого ступеня. І вони, ну, на жаль, ще потребують стаціонарного лікування, але є позитивна динаміка.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.